За основною властивістю розв'язуються і певні рівняння пропорцій. Давайте розв'яжемо, наприклад, ось таке рівняння. 6 відноситься до х, так як 36 до 30. Крайні і середні члени. Отже, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Я спочатку буду писати той добуток, який містить біля себе змінну. От, тобто оцей 36х дорівнює. Ми пишемо 6 помножити на 30. Зверніть увагу, що в даному випадку зовсім не обов'язково зразу ж множити оці числа, бо інколи зручніше записати далі ось таким чином, що знайти невідомий множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник, а потім виконати скорочення. Скорочується 6 і 36, а також 30 і 6, і ми отримаємо 5. Отже, х дорівнює 5. Наприклад, запишемо ось таку пропорцію і знову ж таки розв'яжемо її за основною властивістю пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Якщо пропорція записана ось в такому вигляді, ми ось таким чином множимо хрест навхрест. Тобто пишемо спочатку, що 3х дорівнює 8 помножити на 15. І знову ж таки, я, не перемножаючи, запишу це у вигляді такому 8 на 15 і поділити на відомий множник 3. Потім виконаємо скорочення. 15 і 3 скорочується, а 8 множимо на 5 і отримуємо 40. Отже, х дорівнює 40. Таким чином можна розв'язувати пропорції. Розв'язуємо рівняння за основною властивістю пропорції. Отже, добуток х на 0,5, я запишу як 0,5х, дорівнює 1 шоста помножити на 3 восьмих. І далі, щоб знайти х, я маю оцей добуток 1 шоста, що множиться на 3 восьмих, поділити на 0,5. Якщо у нас члени пропорції є ось такими дробами, <clears throat> то краще писати, по-перше, це в стрічку, і десяткові дроби перетворювати в звичайні дроби. Отже, ми маємо поділити на 0,5, а 0,5 – це 1 друга.
А далі я запишу, що я маю 1 шосту помножити на 3 восьмих, а далі помножити на обернений дріб на 2 перших. І зробимо відповідні скорочення. От 3 помножити на 2 – це 6, і от скорочується. І в результаті буде мати 1 восьма. Отже, х дорівнює 1 восьма. Аналогічно в другому рівнянні множу 1 третю на х, і це буде дорівнювати 7,3, що множиться на 1,531. І знову ж таки, щоб знайти х, мені треба цей добуток. Я його переписую, і давайте зразу ж запишемо ці мішані числа неправильними дробами. Отже, перший це буде 4, і далі 7 на 4 – 28, і 3 – 31. Множимо. 31 додати 5 – 36. І потім мені треба поділити на 1 третю. Поділити на 1 третю – це помножити на обернений дріб на 3 перших. Скорочуємо 31, 4 і 36, залишається 9 помножити на 3, отже, х дорівнює 27. За основною властивістю пропорції ми можемо записати, що 2 помножити на х плюс 3 дорівнює 6 помножити на 5. В результаті 2, що множиться на х плюс 3, дорівнює 30. Знаходимо х плюс 3, 30 ділимо на 2, тому х плюс 3 дорівнює 15. Ну, а щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок. Отже, х буде дорівнювати 15 відняти 3, х дорівнює 12. Наступне рівняння пропорції, знову ж таки, множимо хрест-навхрест, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів, тому 2, що множиться на 2y мінус 1, дорівнює 4 помножити на 5. Отже, 2 на 2y мінус 1 дорівнює 20. Щоб знайти 2y мінус 1, невідомий множник, ми маємо добуток 20 поділити на відомий множник 2. Отже, 20 ділимо на 2, 2y мінус 1 дорівнює 10. Далі знаходимо зменшуване 2y. Щоб знайти зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. Отже, 10 плюс 1, 2y дорівнює 11. Ну і знову ж таки, щоб знайти y, ми маємо 11 поділити на 2. І коли ми поділимо, це буде 5,5.
З чисел 8, 4, 3 і 6 скласти пропорцію. Ми можемо знаходити або рівність двох відношень, тобто подивитись, які числа при діленні дають один і той самий результат. В даному випадку, напевно, якщо уважно подивитись, можна побачити, що коли 8 поділити на 4, то це буде те ж саме, що і 6 поділити на 3. Отже, це пропорція. Якщо ми маємо одну пропорцію, ми могли б записати її так, а могли б і ось так. Це була б також пропорція, тільки в іншому записі. Так от, якщо ми маємо одну пропорцію, ми далі можемо отримати ще три пропорції. Адже ми маємо право місцями міняти середні і крайні члени пропорції, тому що при цьому залишається рівність їх добутків. Тобто, от, наприклад, я можу поміняти місцями крайні члени і переписати цю пропорцію так. 3 поділити на 4 дорівнює 6 поділити на 8. Це також пропорції, можна перевірити, що при цьому зберігається рівність відношень. Далі ми могли би поміняти, наприклад, місцями оці середні члени пропорції. І тоді написати 8 поділити на 6 дає той самий результат, що 4 поділити на 3. Це ще одна пропорція. Ну і могли б поміняти і крайні, і середні члени одночасно. Тобто це буде так записано тоді. Міняємо замість 8 пишу 3, поділити, а тут також міняю на 6, то це 4 поділити на 8. Отже, маючи такі члени, ми можемо записати 4 різних пропорції.